Фаховий керівник і врахуйте думку колективу. Із такими плакатами з 10-ї години біля приміщення, де відбувається сесія Черкаської міськради, збираються працівники водоканалу. Їхній директор, каже інженер Сергій Віріч, має лишитися на посаді, але міськрада не подовжила йому контракт на роботу.
Ми його поважаємо, знаємо, що він гарний фахівець, нам з ним комфортно працювати. Він всі новації, які є, внедряє в наше підприємство. Люди захищені і в нас дружній колектив.
Щоб залишили, щоб йому продлили контракт. І ще на рік. На робочі місця. Ми лишимось без робочого місця.
Згідно з контрактом, керівник водоканалу працює до 31 грудня цього року. Угоду з ним варто продовжити, каже голова профспілки організації Валерій Власюк.
На сьогоднішній день на розгляді міської ради знаходиться петиція на підтримку продовження контракту директора. Ця ситуація вже тягнеться кілька місяців. Ми розуміємо, що міська рада затягує це питання і хотіли б, щоб вирішили позитивно.
Петицію щодо продовження контракту Сергію Овчаренку подали 25 листопада. Відтоді вона набрала 515 голосів із 500 необхідних. Але проголосувати за неї зараз не можуть, зазначив секретар міської ради Юрій Тренкін.
Петиція щодо Овчаренка як директора, залишити директором КП «Черкасиводоканал» набрала відповідну кількість голосів. Відповідно, вона пройде розгляд комісій депутатських і попаде на сесію. Але я вам хочу нагадати, що дане питання, петиції, вони мають виключно рекомендаційний характер. А вирішувати буде залишати або ні, змінювати керівника виключно посадова особа, міський голова.
Міський голова Анатолій Бондаренко на сесії сьогодні не був присутній. Прокоментував питання телефоном.
Не планую продовжувати контракт. Я вам скажу так, я вже навіть і підписав розпорядження про звільнення. Вважав на перевірку аудиторської служби і перевірку прокуратури. Відповідно до мого розпорядження, пана Овчаренка в останній робочий день буде звільнено.
Керівник Черкасиводоканалу на засіданні теж був відсутній. Свою позицію повідомив телефоном.
Деякі політичні сили дуже активно впливають на міського голову для того, щоб дестабілізувати ситуацію на підприємстві, ну, звичайно, і в цілому місті. У колектива є своє надбання, і ми просто разом з колективом не хочемо втратити те, що має місто сьогодні.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.